Добрий день, любі друзі! Почалася масляна, тому сьогодні я буду робити бендерики з сиром. Тож, кому цікаво, ласкаво прошу до перегляду відео і не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. Спочатку сто грамів родзинок заливаю кип'ятком і даю постояти. У мене два яйця, додаю сто грамів цукру, пакетик ванільного цукру і п'ятдесят грамів олії. Беру п'ятсот мілілітрів молока і виливаю половину. Потім додаю муку і ретельно перемішую. Муки знадобиться триста грамів. Додаю пів чайної ложки солі і виливаю залишок молока. Це я роблю для того, щоб не утворювалися грудочки в тісті, і тісто виходить гладеньке і однорідне. Родзинки набухли, тепер я зливаю з них воду і ретельно промиваю. Для начинки беру чотириста грамів сиру, один пакетик ванільного цукру, сто грамів цукру і родзинки. Тепер буду смажити млинці. Добре розігріваю пательню і трохи змащую її олією. Тепер кожен млинець розрізаю на три смужки. На кожну смужку кладу начинку і закручую трикутником.
Трикутник виходить закритий з усіх боків. Зараз ще покажу вам, як я їх заматую з іншого боку. Перед подачею добре змащую їх розтопленим вершковим маслом і відправляю в духовку хвилин на десять або в мікрохвильовку на п'ять хвилин. Додаю трохи меду та сметани і можна куштувати. Дякую, що були зі мною. Готуйте з задоволенням і смачного вам!